Ну що, мої враження про коледж. У мене був перший день, боже, емоції просто емоції зашкалюють. Найбільше, що мені сподобалось, коли я прийшла в аудиторію, я не пішла на англійську мову, я пішла на предмет. І вчителька, коли почула, що я з України, вона почала говорити англійською такою, знаєте, яку ти розумієш, простою. Я це дуже ціную. Друге, тобі дають олівці, там, ручки, в кожного є місце зі своїм комп'ютером, тому що я, наприклад, пішла Administration і IT. Тобто у кожного свій комп'ютер, да, з яким ти займаєшся. Третє, що найбільше вразило мене, це я вам вже показувала, так, що там є бібліотеки і є кімнати такі з комп'ютерами. Але якщо ти не маєш вдома ноутбука, планшета, там, комп'ютера, ти можеш прийти в бібліотеку і взяти не лише книжку, але й комп'ютер додому на рік, поки ти навчаєшся. Ну, це для мене було прям вау, ну, типу, класно. Хоча в коледжі є дуже багато місць, де ти можеш прийти, так, і позайматися. Взагалі там дуже багато таких місць, де ти можеш навчатися саме в коледжі. Ну, до прикладу, якщо у вас вдома там багато дітей чи немає тиші, ви можете спокійно собі в коледжі знайти тихе, класне місце. Потім мені дуже сподобалось, що там є підтримка, ну, дуже велика. От, наприклад, як для мене, якщо я українка і я щось не розумію по предмету, я йду і мені надають вчителя, там, який мені допоможе із англійською або допоможе розібратися з моїм предметом. Ще найбільше, що сподобалось, що батьки, які мамочки там, ну, з дітьми і не мають змоги на кого лишити дітей, їм оплачують фінансування за доглядом за дитиною. Поки якщо мама вчиться, то за дитиною там доглядають. Ну, взагалі, як для мене, це класно. Також стипендії платять дітям. Я не знаю, яку я отримую стипендію, тому що я працюю. Але дітям платять там стипендії хороші. Я більш детально, якщо вас дуже-дуже цікавить, напишіть, я вам ще розкажу.